Веселе свято зустрічаємо ми знову і пісню заспіваємо чудову, розкажемо історію повчальну, згуртованість героїв і похвальну.
Пісні і танці, веселощі, сміх разом зберем і поділим на всіх, щоб ворогам і нещастям на зло знову і знову нам всім повезло.
І знову Естер встигне нас врятувати. Згине Аман, Вашті буде плясати. І, як завжди, Мордехай дасть пораду, Ахашверош розкриє йому зраду.
Історія ця у віках залишилась, хліб несмачний і вино не збродило. Пурім святкувати, як всім довелось, що ворога знищити всім нам вдалось.
Але герої наші засмутились, тому що ревники сувої погубились. Давайте ми їм допоможемо здогадатися, які герої.
Ну що, погоджено? Так. Слідкуйте уважно, дивіться пильніше, щоб Пуріма свято вдалось нам гарніше.
Я могутній, владу маю, та серце в пошуках кохання. Хто ж ця красуня в масці білій, чия душа мене чарує?
Бал, вогні, музика лунає, але душа моя страждає. Кого шукаю, сама не знаю, та серцем відчуваю, щось чекає.
Влада — моя мета і шлях, вона палає в моїх очах. Ніщо не змусить відступити. Мені велілось царювати.
Тінь мудрості в очах горить, злочинні плани розкриє вмить. Правда завжди переможе і зло навіки заморозить.
Трон золотий, та серце в холоді, шукаю погляд, що зігріє у згоді. Маски ховають правду, наче ніч, та я знайду усе, чого чекала.
Ну що, впізнали ви героїв?
Ніхто помилок не накоїв.
Давайте кожного назвемо ім'я,
щоб наша казка справжньою була.
Діти, хто це?
А хто це?
Молодець.
А це?
Ми живемо в цьому світі. Ми свого народу діти. Нехай складні дороги часом, усе здолаємо, бо ми разом.
Нехай в обличчя дує вітер, нехай нам в очі сонце світить, все одно крокує прямо наш народ під своїм стягом.
Отож починаємо.
Хутчіше!
Хутчіше! Почуйте!
Побачте!
Фанфари гучніше!
Ми оповідачі венеційського балу. За масками приховуємо себе, та в ніч Пуріму правда наступає, і зло навіки в нас зникає.
Ми в масках тут танцюємо. Венеція, вогні і маскарад. Історію стару ми не забудемо. Про царя-царицю та підступний план.
Пані та панове, насолоджуйтесь цим святом, воно відображає велич мого царства.
Ваше величносте, ваше багатство і влада не мають меж.
Так, ваше величносте, ви наймогутніший правитель в світі.
Звичайно. І я хочу, щоб усі побачили красу моєї дружини, цариці Вашті. Покличте її.
Покличте її!
Покличте її!
Я Вашті, царська гордість і краса.
В масці кожен хтось інший, герой казки чи злодій вночі. Перевтілення — мить чарівна, де реальність зникає в грі. Стаю тою, про кого завжди мріяла в цьому світі фантазій, чудес. Нехай маска дарує свободу і втілить мрії мої до небес.
Я хочу, щоб ти перед гостями постала, затанцювала, в своїй красі, мов квітка розквітла, щоб всі побачили, яка краса.
Я не буду танцювати перед п'яними гостями. Нехай цар знає,
Я цариця, а не іграшка в його руках.
Вона зневажила мою велич.
Це не повага.
Вона не...
Вона ослухалась царя.
Це ганьба!
Це не повага.
Ганьба!
Скандал! Вона зневажила мене. Вона не гідна бути моєю царицею. Я знайду ту, що буде цінувати мою владу, а Вашті вигнати геть.
Ні, ні!
У масці кожен інший. Герой казки чи злодій вночі.
В масках ми всі незнайомці, і таємниці ховаємо скрізь.
О, Венеція, карнавальна ніч!
Хай музика лунає, хай горить вогонь свіч.
Тут зібралися красуні з усіх земель для того, щоб цар обрав собі наречену.
Хто ж стане цією царицею?
Хто ж стане цією царицею?
Тож цар серце підкорить.
Моя краса! Мої очі, мов зорі вночі, як квітка, що розквітла в саду, і царську душу полоню.
Моя витонченість, мов шовк, моя постава, мов царський трон. Я та, що гідна царського погляду, я та, що гідна царського трону.
Я не шукаю слави чи багатства, не прагну влади, не бажаю трону. Я хочу бути поруч, як порадниця, і серце ваше захистити від тривог. Я Естер, і в моїх очах любов, любов до вас, до царства, до народу.
О, ця краса мене вражає. І мудрість, скромність, благородство. І я хочу бачити царицю.
Влада, моя мрія, мій сон. І я доб'юся, що б там не було. Мене не зупинити, не зламати. І владу я зумію відібрати.
Аман піднявся, мов нічна тінь. Влада в руках, наче гіркий полин. Він задумав підступний план.
Він мріє про корону, що йому не вдасться, і хоче скинути царя з престолу враз.
Я Мордехай, що правду несе. Мій меч розтинає пітьму і все. Стою біля брами, я мов вартовий. Чую змови шепіт, підступний і злий.
Переді мною всі стають на коліна. Хто не скориться, той буде зломлений. Я володар, і кожен мій наказ має бути виконаний вмить. Мордехай мені не вклоняється. За це народ єврейський поплатиться. Я нещадний, хай усі це знають. Жребій вам випав, свічки догорають. Скоро Адар, завтра 13. Вже час за справу прийматися. Великий цар, є народ, який не шанує. Вони живуть окремо, не підкорюються. Дозволь мені їх покарати.
Роби, як знаєш, Аман, я довіряю тобі цілком.
Естер, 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 дівчинко моя, ти мусиш врятувати свій народ, розповісти царю правду про все. Ти цариця, ти маєш силу. Не дай Аману скоїти його підступний злочин.
Але що я можу зробити? Якщо цар не покличе мене, я не зможу прийти. І я боюся, що він розгнівається і не стане мене слухати.
Не бійся, ризикни. Ти єдина, хто це можеш зробити. На тебе надіється весь народ. Ти цариця, ти маєш силу.
Мордехаю, проси народ, щоб молився зі мною. Лише так ми здобудемо перемогу.
Царю, є зрадник у твоєму царстві. Він хоче знищити мій народ. Він обманув тебе, він зрадив. Він ворог твого царства і твій теж.
Хто посмів зрадити мене? Скажи мені ім'я його негайно.
Це Аман. Він той, хто хоче знищити євреїв. Він той, хто заслуговує на покарання. Він той, хто зрадив тебе і твій народ.
Аман, ти зрадник, ти злодій, як ти посмів зрадити мене? Ти хотів знищити мій народ, і за це ти будеш покараний.
Ні, великий царю, не треба.
Я цар цього королівства, я наказую знищити Амана.
Маски зняті, таємниці розкриті.
Хто був злодієм, а хто героєм, видно.
Тепер ми знаємо, хто є хто.
І будемо дружити, як колись знову.
Пурім — це свято дружби і любові.
Ми всі разом. Ой, ми всі разом, як одна сім'я.
І ніхто нас не розлучить.
Бо ми євреї, це наша сила.
Пурім забудемо про сум, розвіємо всі печалі.
Нехай у кожен теплий дім завітають добрі далі.
Нехай лунає щирий сміх і музика чудова.
Пурім – це свято для усіх, в якому радість надзвичайне диво.
Хаг Пурім Самеах!